Ви поділилися питанням домагань. Тут я хочу от що запитати. Ви зараз шкодуєте, що не сказали про це раніше, коли це відбувалося? Зараз всі говорять про це. Там Білоуса згадують, хто відкрито, якщо ця тема, вона на плаву. Одне питання, воно досі не закрите в нашому суспільстві, коли кажуть, чому ж ви всі мовчали? Чому ж ви мовчали тоді? Чому ж ви мовчали так довго?
Так ми пояснили, чому ми мовчали. Ми боялися.
Все просто абсолютно.
Це дуже просто.
Все. Не вимагайте якихось ще більше філософських міркувань на цю тему.
Абсолютно. Ти боїшся сказати мамі, тому що мама скаже, ну, як і в мене. Ну, моя б мама мене не захистила, <laughs> а сказала, що я сама винна, наприклад.
Mm. Угу. Да.
Ти боїшся сказати колегам, які, хоча, що значить боїшся? Ти не говориш, бо це соромно.
Ти не боїшся, ти... Це соромно, так.
Це соромно. Ось сором, він закривав і очі, і закривав і рота, і що скажуть люди, оце наше радянське.
Угу.